Упала тумань да на мою росу косу через.
Я вже виходить третє покоління. Мої діти вже четверте покоління, які знають цю традицію, яка зберіглась до сьогоднішнього дня на свято Трійці. То що, дівчата, кого ми кустом цього року виберемо? Христину! Ото в нас є така Христина, бралась крайка червона або стрічка червона. Ми її зав'яжемо за пояс і будемо її вбирати в куста. Христина буде в нас головна сьогодні.
Про свято водіння куста можна достатньо є багато написаної інформації загалом, тобто дослідження почалися вперше цього свята в 19 столітті польськими етнографами, але загалом більше описувалося про це свято саме на території Білорусі, а український варіант був зафіксований, власне, і описаний, тобто про нього було відомо, але детально описали лише в 70-х роках ХХ століття, вже в часи радянські. А подальше це свято пов'язували саме з культом предків, його задобренням якби предків для того, щоб природа, яка давала життя, також продовжувала, мали селяни хороший врожай. І також це водіння куста відбувалося як приводення, тобто такого щастя в будинок, в той дім, де його потребували.
Ой, ти хлопець, а я дивонька красна. Ой, ти їхав, а я великий пас. Ой, пасла я воли при зеленій дуброві, да й упала тумань, да на моє чорне бров.
Це було дуже поширено і на інших регіонах, ну, північних регіонах, тобто в інших громадах, але, на жаль, на сьогодні він зберігся тільки у селі Сварицевичі, тому що ну, в певний час, очевидно, була дуже велика увага приділена етнографами до цього елементу саме у цій громаді і привернена увага громадськості, тому цей обряд, він фактично підсилився завдяки такій візуалізації і приверненню уваги.
Ой, упала Да на мою росу косу, через ворожище не чекане донось. Ой, дай же мені, Боже, мене чека доносити, пойду ворожище на веселі просить.
Сам куст символізує якби природу взагалі, тобто як уособлення жіночої першооснови. І первинно, якщо дивитись старі фотографії, наприклад, там початку ХХ чи середини ХХ століття, куст, він зображується дівчину, яку вдягають саме в зелень, вона покрита повністю, не видно її навіть обличчя. І тут можна от згадати там фрази такі, як що природа любить приховуватись, і коли хто бачить справжнє обличчя природи, він певним чином потерпає. Тобто людський світ людина не може бачити, тобто те потойбіччя, яким, власне, куди відправляються предки і куди відправляються мертві душі.
Нехай зародиться, да для мене чорнобров. При глибоке криниці, нехай зародиться, да для мене юдини.
Дівчата наряджають куста у зелень. Зелень, ми знаємо, що дуже активно оцей сегмент релігійних уявлень зберігся ще від землеробського періоду, та коли рослина це уявлялася як перероджена сутність людини, яка помирає, народжується. Тобто ми зерно кладемо в землю, воно помирає, його ховають, потім воно відроджується через певний період і набуває нового життя.
Ой, дівчата, вбрали ми куста, а до кого ми цього року першого пойдемо?
До дядька Юри підемо.
О, великого.
Є зеленого кльону, види господари, є з нового боку.
Просимо господаря наш куст обдарити, а свій дім звеселити.
Дякуємо, діточки, що з кустом до нашої хати завітали, що не минули. Дай Боже вам долю всім щасливу, щоб вас достаток і добро було, щоб вас хлопці любили, всіх замуж побрали, а ми з вами ще й весілля святкували.
Ой, дай Боже!
Дай Боже!
А ще передайте своїм батькам велику подяку і шану, що таких гарних діточок навчили людей святом вітати і шанувати і традиції, і старого, і малого. Дай Боже, зараз дождать. Оце вам гостинчики, яблучка.
Дай Боже! Ой, кусту давайте, гостинці, то будьте з кустом здорові! Дай Боже!
Боже, зарік держати!
Дай Боже!
Зелені свята – це два свята. Це зелені свята, язичницьке свято, вшанування культу померлих і оцей аграрний культ, так, шанування аграрного культу. Ну і з приходом християнства, коли накладалися свята з метою там нівелювати якісь язичницькі аспекти, релігійні аспекти, світоглядні аспекти. Ну, зелені свята, трійця, тобто там ішла, очевидно, така синтез там трьох світів, там нави, прави, яви. Тут з'являється така от плеяда одного божества, який складається з трьох. Ну і П'ятидесятниця, зішестя Святого Духа, тобто дуже багато таких спільних релігійних моментів.
А ми водим коса,
Дай от хати до хати, щоб були всі люди щасливі багаті.
ой, ми були.
Це дійсно унікальний, тобто такий вимір, який ми можемо спостерігати, і дуже добре, що його продовжують зберігати і далі якби поширювати, а не лише зберігати в одній локації, в одному селі, а також переносити його на інші міста, села і навчати нове покоління, як цей ритуал проводити.
Обряд водіння куста відбувається уже після богослужіння, тобто всі носії спочатку йдуть в церкву, потім після церкви наряжають куст і з кустом йдуть.